Йоу, салют. Мій суперник Мікеланджело, але тут його кличуть Манфак. Ти не міцний горішок, я тобі дам лайфхак. Die hard. Може, у тебе хуй більший та мій реп кращий, це манфакт. Для тебе я черговий ноунейм вискочка, але я скажу манфаку, man fuck you. Ти копія копій, ти дублікат, ти йобана дірка від бублика, з тобою парі київська хунта, привіт, лубрикант. Що? Забагато клоунади і банальних приколів, але я скажу, що саме так ти батлив на колі, і один із суддів своїм вердиктом вбив наповал. Його слова, ну на слово він би роз'їбав будь-який філіал. І це абсурд. З таких геніальних конструкцій в ахуї Сократ і Конфуцій, і тебе вважають серйозним батлером. Боже упаси, ти як страшна тьолка, яка вперше побрила ноги і сказали, вона б роз'їбала будь-який конкурс краси. Мужик, хоч бачив себе в дзеркало, навіть бриєшся неохайно. З такими вусиками ти схожий на стереотипного педофайла. Свою честь на батлі ти прийшов відстояти по-лицарськи, та такі, як ти, біля дитячих садків відкривають кондитерську. Я виглядаю молодшим за свій справжній вік, тому не здивуюся, якщо запропонуєш посмоктать пілюльку. Ти батлив в масці Обіто, але я не знав, що за нею ховається вчитель Онідзука. Так, як бачив, як ви з Кравою на фіналі кола лизали вушки, були в заявках мужні, у вас не любов, а так, по дружбі, та вникати у внутряк я не буду, тому пояснюю хутко, вас як проституток пускали по колу, ви танцювали під дудку. Та все це жарти, то було давно і неправда, а тепер по фактах. У заявці ти дісив УЄФА. Я не дуже люблю футбол, і це правда, але діс настільки хуйово подав ти, що мені хочеться стати футбольним фанатом. Серйозно, для мене навіть діс на Колобка цікавіший. Не відмазуйся, що ти доросла людина, у тебе багато справ важливіших. Ти МЦ на досвіді, і якщо ти в сезоні, то покажи справжній батл напористий, злий. Олда дісила майже кожна собака, і я в тому ж числі, але він показав приклад молодим, а ти той самий ровер, якого пропустили тільки через блатний номер. У тебе є двигун мотивації, тебе на Панамі чека демовір, але тут я не побачив бойового запалу в тобі. І скажу тобі на прощання лише одне: goodbye, Юрій. Твоє місце поряд з Калігулою, тут не при чому Гай Юлій. Раунд.
НБА. Єбашу трьохочковий, як Карі. Ні, дядя, не читаю з екрану. Це найоб моєї окулярної оправи. На молекулярному рівні даю пропиздон всій отарі. Похуй, що ти мажор, дядя, ми чемпіони, як Наві. Ну, тобто я і Юрець, піздець, паштет. Знаєш, як це називається хорватською мовою? Ага. Дішпет.
Так що тобі, лашпед, це пояснювати як логопед я не буду. Ти ховайся, все одно даун. Тебе обіцять, а ти будеш бігати, як рижа тьолка в Horizon Zero Dawn. Це, до речі, дійсно УЄФА і на ФІФА, підараси, ви і вся ваша братва, дрісня. Була б моя воля, я б не грів шарики на жеребкуванні, а вам би ото лапать нагріті яйця. Що за рефлекси, підарасня? Ви проти України? Ну так тоді ви вже обісрані з червоною сракою, як бабуїни. Чувачки при параді, на галстуках і в костюмчиках, да? Ну так тоді не знімай червоний ніс клоуна, тебе нахлабуче манфак. І не питай водички у баби Інни, вона пошле тебе нахуй. Вона це відерце води принесла мені і каже: внучок, хучиш, витягуй.
Зарубай собі на носі твої в стилі бидла підйобки куці. Зви мене телефонний вбивця, батл зі мною бійка в телефонній будці. Я почув твої треки і зрозумів, ти не body bagger, а паді крепер. Отже, сідать на бутилку твоя щоденна практика. Через таких, як ти, у магазинах зникла дев'ята Балтика, а я у репі Тоні Монтана. Навіть коли брешу, я за правду стою. А ти у батловому сезоні, довбойоб, думав, тут пляшки здають? Ти замутив тіньовий бізнес, та я вб'ю цього гоміка на повал. Робиш відсос за грам трави, твоя економіка планова. Час повернутись до теми першого раунду. Про це можна читати вічно. Якщо Манфака спитати, які в нього плани на вечір, він відповість: п'ятирічка. В онлайн-батлах ти завжди у якомусь скваді. Що на хіп-хопру, що тепер на Панамі. Там цього підпивасного батл МС у коментах хвалять усі. Запоріж стайл так виглядає україномовний АК-47. Колхозні сторітели, панчі у боянистому стилі. Та ти не Вітя АК, ти калаш застарілий, що стріляє холостими. Ти не став відомим навіть у своєму рідному місті. Батли не твій кар'єрний ліфт, ти застряг на рівні під'їздів. Ти був на хіп-хопру, на колі, на Панамі ти теж. Ти почав робити реп із падіків, там і згниєш. І хай мені не світять зорі, мій шлях до них крізь терни, а ти сам вирив собі яму і залишишся навічно підземним. Раунд.